Дякую величезне Аккорд туру. А, емоції залишаться в пам'яті надовго.
Вітаннячка, друзі! Мене звати Руслана і я тревел-блогер. Якщо ви маєте чотири вільні дні і не хочете провести їх ось так,
Ади, эта женщина выводит меня из себя. Все время требует, приходит, кричит.
то у мене для вас є чудова пропозиція. Гайда з нами у тур «Балканський тандем» від Аккорд-туру. Чотири дні, Скоп'є та Белград. А починається все зі Львову, де ми збираємося з групою і вирушаємо в дорогу. А зараз я скажу фразу, якою всі туристи бояться як вогню. Нічний переїзд. Але вони зовсім не страшні. Я зараз вам розкажу, як це пережити. Нам потрібна ковдра одна штука, подушка одна штука, плече друга одна штука. На добраніч. Завтра нас чекає насичений день в Македонії. Македонія – це щось із розряду рідкісне. Незважаючи на зручність розташування, вона являється однією з найменш досліджених країн Європи, і саме тому я тут, і я покажу вам її. Ну а почнемо ми знайомство з Македонією, звісно ж, її столиці – Скоп'є. Є у місті одна цікавинка – це міст, який з'єднує історичну частину Скоп'є з новою. З ним пов'язано безліч легенд і повір'їв, одне з яких говорить про те, що міст приносить удачу всім людям, що ступили на нього з чистими і добрими думками. Загадую багато турів і багато щасливих туристів.
Взагалі ж культура тут унікальна, вона складалася під впливом багатьох західних і східних етносів. Розповідати про неї марно, краще побачити своїми очима, купивши тур в Македонію. А ще обов'язково власними очима варто побачити наступне чудо природи, до якого ми відправляємося. Всього пару кілометрів від Скоп'є, і нас зустрічає він – каньйон Матка. У каньйоні працює спелеопарк, є кілька діючих монастирів, а також є оренда човнів, але найголовніша фішка цього місця – це мальовничі краєвиди. Чому матка? Все просто, назва відповідає сенсу. Македонці вважають, що саме у цьому місці народилося життя на землі. А хочете ще цікавих фактів? Клікайте на посилання вгорі відео.
Красота этой пещеры не надземная часть, на которой мы сейчас, надводная, то есть, а подводная. Это вторая самая глубокая пещера в Европе. Значит, до сих пор дошли до двухсот тридцати метров спелеологи, эксперты, которые пришли до места в воде, дальше они не могли пройти, было очень узко. Но говорят, что пещера там не заканчивается. Здравствуй, Украина! Привет из Скопье. Меня зовут Саша. Приглашаю вас всех в Македонию, в город Скопье. Также каньон Матка, город Охрид, много гор у нас, много озер. Можете приехать, посмотреть на нашу красоту. Природа создавала очень многие красивые вещи в Македонии. Приезжайте с любой точки Украины. Я знаю, что это большая и красивая страна. Соберите группу, приходите к нам. Двери для наших славянских братьев всегда открыты. Буду рад с вами поработать, показать прекрасные места моего государства. Всего доброго вам, крепкого здоровья. Слава Украине, героям слава!
Доброго ранку, друзі! Ми прокинулися і ми готові до нових пригод. Але ж які пригоди на голодний шлунок? Так не можна, тому ми набираємося сил на сніданку і в дорогу. Сьогодні по плану столиця Сербії – Белград. У Белграді у нас автобусно-пішохідна екскурсія, і я вважаю, що це дуже зручно. Адже до всіх головних пам'яток нас підвезуть на автобусі, а нам лише лишається фотографуватися, насолоджуватися і слухати екскурсію. Якщо ви шукаєте цікаве місто для подорожі, не виходжене туристами, з демократичними цінами, смачною кухнею і доброзичливими людьми, вам точно в Белград. Описати Белград словами складно, але якщо спробувати, це відкриття. Так, це той випадок, коли за зовнішньою неказистістю ховається цікаве місто з власною індивідуальністю. Для повного щастя ще потрібно скуштувати тутешньої кухні. Мабуть, багатьом знайоме це відчуття. Ходиш собі містом голодний, думаєш, ну куди б його зайти пообідати, а де краще? А краще просто відвідати екскурсію «Обід у традиційному сербському ресторані». Так точно не прогадаєш.
Закуска.
Вам щось кажуть слова куймак, айвар і чорба? Все це страшенно смачні страви, які я спробувала саме тут. У Сербії виготовляють багато сортів вина, серед яких велика кількість за власними сербськими технологіями. І їх ми можемо скуштувати на цій екскурсії.
Чорба.
Ой, друзі, я думаю, що ці кулінарні шедеври будуть настільки довго розбурхувати мій мозок і шлунок, настільки великі порції, настільки все смачно. Я вам дуже раджу цю екскурсію.
На такій чудовій ноті ми починаємо готуватися до ще одного нічного переїзду, але вже у сторону українського кордону. Саме час згадати ще раз цю подорож.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
І на цьому наш тур завершується. Я дякую вам за перегляд, і якщо після цього ви задумалися над поїздкою на Балкани, значить, мою справу зроблено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і подорожуйте за кордон.